В області розпочата, згідно з прийняттям закону про об'єднання територіальних громад, на колегії обласної державної адміністрації запропоновано відповідно провести до травня місяця моделювання об'єднання територіальних громад. Була проведена широка тематична інформаційна роз'яснювальна кампанія для представників територіальних громад, сільських рад, були присутні голови сільських рад, за участю представників Міністерства фінансів, першого заступника міністра фінансів, представників Мінрегіонбуду, народних депутатів. В район надіслано інформаційні матеріали для допомоги та керівництва в роботі по виконанню закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Зокрема, проект методики формування спроможних територіальних громад. Зараз нам важливо знати, що конкретно зроблено в цьому напрямку, як виконується рішення колегії, і які проблемні питання виникають в процесі цієї роботи. Нещодавно була, було у нас спілкування з послом Польщі. Ми е, обговорили питання щодо поїздки групи з Черкащини у Польщу для того, щоб перейняти досвід. І е, саме найкраще втілення щодо об'єднання територіальних громад запровадження на території Черкащини. Прошу поінформувати зазначеного питання директора департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Пасічника Сергія Леонідовича. Будь ласка.
В області налічується вісімсот п'ятдесят п'ять сільських, селищних і міських населених пунктів, із них вісімсот двадцять чотири – це сільські. Загальна кількість населення – це майже половина, п'ятсот п'ятдесят тисяч мешканців. Станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року на території трьохсот шістдесяти чотирьох сільських рад проживало до одної тисячі жителів, на території ста тридцяти восьми від одної до трьох і тільки на території сорока восьми сільських е, населених пунктів проживало більше трьох тисяч. Для того, аби моделювання спроможних об'єднаних територіальних громад допомогло прорахувати вигоди і недоліки об'єднання, нами було надано для районів всю наявну на даний момент закон-, законодавчу і методичну інформацію. І хотів би зазначити, що з тої інформації, яка вже попередньо є, зрозуміло, що плюсів від такого об'єднання однозначно буде більше. Для того, щоб адекватно підійти до цієї роботи, було запропоновано методику формування спроможних територіальних громад, яка зараз знаходиться в процесі затвердження, тобто відбулося обговорення на рівні регіонів, і зараз воно на рівні Кабінету міністрів знаходиться на затвердженні ця методика. Методика спрямована на створення спроможних територіальних громад, які в інтересах місцевого населення безпосередньо або через органи місцевого самоврядування на підставі закону Можуть здійснювати регулювання і управління суттєвою часткою суспільних справ, що належать до їх повноважень. Це, зокрема, надавати якісні послуги в сфері освіти, культури, медицини, соціального захисту, житлово-комунального господарства, забезпечення охорони громадського порядку та інших життєво важливих сферах і наділені достатніми фінансовими, інфраструктурними та кадровими ресурсами, відповідно до концепції реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади. Одним з етапів формування спроможних територіальних громад є розроблення перспективного плану. Під час його розроблення визначаються потенційні адміністративні центри спроможних територіальних громад та зони їх доступності, переліки територіальних громад, що ввійдуть до складу об'єднаних територіальних громад, межі території спроможних територіальних громад, а також складаються паспорти таких спроможних територіальних громад. Потенційними адміністративними центрами спроможних територіальних громад спочатку визначаються міста обласного значення та населені пункти, що мають статус районних центрів. Зона доступності таких центрів визначається на відстані не більше двадцяти кілометрів по дорогах з твердим покриттям. Після цього визначаються потенційні адміністративні центри, якими є села, селища, міста, що історично мали статус районних центрів та знаходяться на відстані понад двадцять кілометрів по дорозі з твердим покриттям від міста обласного значення та населених пунктів районних центрів. Зона доступності таких центрів визначається як в попередньому випадку, не більше двадцяти кілометрів. На територіях, які не охоплюються зонами доступності потенційних адміністративних центрів, про які говорилося раніше, потенційними адміністративними центрами визначаються населені пункти за таких умов: розташування до потенційних адмінцентрів, визначених раніше, на відстані не менше двадцяти кілометрів по дорогах з твердим покриттям та часткове забезпечення відповідною інфраструктурою. У разі наявності на вказаній території більше одного такого населеного пункту, який може бути визнаний адмін, е, потенційним адмінцентром, перевага надається тому, який має краще розвинену інфраструктуру. У випадках розташування в зоні доступності потенційного адміністративного центру, визначеного раніше села, селища, міста, яке має відповідні фінансові, інфраструктурні та кадрові ресурси, загальноосвітній навчальний заклад першого-третього ступеня та кількість дітей шкільного віку не менше трьохсот і дошкільного віку не менше ста п'ятдесяти, такий населений пункт може бути визначений потенційним адміністративним центром спроможної територіальної громади. Межі території спроможних територіальних громад визначаються по зовнішнім межам юрисдикції рад територіальних громад, що входять до їх складу. Мають бути нерозривними та розташовуватися в межах однієї області та у разі можливості в межах одного району. З метою врахування інтересів територіальних громад під час розроблення проекту перспективного плану проводяться консультації з обов'язковим залученням повноважених представників всіх територіальних громад. Результати таких консультацій оформляються протоколом. Консультації проводяться під час встановлення переліку територіальних громад, що можуть увійти до складу об'єднання, встановлення переліку громад, території яких не охоплюються зонами доступності потенційних адміністративних центрів, та формування меж територій спроможних територіальних громад.
Яка ж ситуація на сьогоднішній день у нашій області? Якщо говорити загалом, то в області є дуже гарні напрацювання по моделюванню спроможних територіальних громад, зокрема в Катеринопільському, Маньківському та Чорнобаївському районах. Причому хотілося особливо відзначити і подякувати керівництву Чорнобаївського району, пророблена велика робота, дуже системно підійшли, ну, опрацьовано, скажімо так, по всіх напрямках, і фінансові моменти, і освітянські. Дійсно дуже великий труд пророблено, і можна вважати, що, скажімо так, по Чорнобаївському району той, те напрацювання можна використовувати як модельне фактично. В ряді районів процес моделювання знаходиться на стадії обговорення проєктів або розробки попередніх пропозицій моделювання. Це Городищенський, Звенигородський, Канівський, Христинівський та Шполянський райони. Ну і остання група районів, де моделювання не розпочато, ну принаймні за тими даними, які були надані адміністраціями, це Драбівський, Золотоніський, Кам'янський, Корсунь-Шевченківський, Лисянський, Монастирищенський, Смілянський, Тальнівський, Черкаський та Чигиринський райони. Варто відзначити два таких моменти. Це те, що, на жаль, дуже часто з тих відповідей, тої інформації, яка надається з районів, видно, що відбулося поверхове ознайомлення, а інколи, ну і по суті, не відбулося такого ознайомлення з наявним законодавством, тому що ті питання і ті пропозиції, які подаються, ну, свідчать про те, що не, не надто знайомилися глибоко ні з законом про добровільне об'єднання, ні з законом про співпрацю територіальних громад. Так само буде велике прохання до районів залучати по можливості місцеві управління фінансів та управління економіки, оскільки вони можуть дати ту конкретну можливість прорахувати всі вигоди та плюси, які можуть бути в процесі об'єднання територіальних громад. Ну і наостанок хотів би коротко зазначити по тих районах і населених пунктах, де робота вже відбулася, на якому етапі вона знаходиться. Ну, зокрема, по Ватутіну утворено робочу групу підготовці проекту порядку проведення громадських обговорень. Розглядається декілька пропозицій щодо територіального об'єднання з центром в місті Ватутіно. Золотоноша, Канів, Сміла, Умань моделювання не проводилося, дані не надано. Городищенський район розроблено модель проекту п'яти об'єднаних територіальних громад. В Драбівському районі створена робоча група. Питання виконання закону про добровільне об'єднання територіальних громад розглянуто на нараді з сільськими селищними головами. Сільським селищним головам доручено провести інформаційну роз'яснювальну роботу. Проведено двадцять п'ять зборів. Але саме моделювання ще наразі не розпочато. Жашківський район проведено координаційну нараду про обговорення закону про добровільне об'єднання територіальних громад. В Звенигородському районі розроблено попередні пропозиції п'яти об'єднаних територіальних громад. Золотоніський, Кам'янський район моделювання ще не розпочато. В Канівському районі проведено нарада за участі Р Д А і районної ради щодо обговорення і реалізації закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Було обговорено під час публічних бюджетних слухань, обговорюється питання утворення п'яти територіальних громад. З ініціативою об'єднання виступила Ліплявська сільська рада в об'єдна-, ну, створенні об'єднаної громади. В Катеринопільському районі змодельовано чотири територіальні громади. Корсунь-Шевченківський район проведено нараду з міським селищними та сільськими головами, спеціалістами структурних підрозділів щодо моделювання об'єднань. Також проводять регулярні збори громад по роз'ясненню питань об'єднання, але саме моделювання також наразі не розпочато. Аналогічна ситуація в Лисянському, Смілянському та Монастирищенському районі. В Маньківському районі утворено робочу групу з розвитку співробітництва територіальних громад і розроблено модель п'яти об'єднаних територіальних громад. В Тальнівському районі утворено робочу групу з питань моделювання, відбулися загальні збори жителів у тринадцяти з двадцяти семи сільських громадах району, проте саме моделювання також ще не розпочато. В Уманському районі проведено робочу нараду за участі керівників структурних підрозділів Р Д А, а також було запропоновано створити в районі вісім об'єднань територіальних громад з визначенням потенційних адміністративних центрів. В Христинівському районі проведено райадміністрацію нараду з головами сільських рад, розглянуто варіанти об'єднання в чотири територіальні громади, а також укрупнення до вісьми сільських рад. В Черкаському районі було проведено розширену нараду за участі сільських селищних голів з питань об'єднання територіальних громад, проте саме моделювання ще не розпочато. Аналогічна ситуація в Чигиринському районі. Ну, як я вже зазначав, що в Чорнобаївському районі створено робочу групу, проведено фінансовий розрахунок, прорахована економія коштів в результаті об'єднання і розроблена модель семи об'єднаних територіальних громад. Ну, як я вже казав, що дійсно це по Чорнобаївському району можна вважати як приклад того, наскільки якісно зроблена робота. І нарешті Шполянський район змодельовано п'ять об'єднаних, об'єднаних територіальних громад.
Лист для того, щоб всі дізналися, як проводилася системна робота, я про неї знаю, і показати насправді, як відбувався сам процес. Тому що зараз нам необхідно, у нас є час, коли ми повинні самі зрозуміти разом із громадою, разом із головами сіл, зрозуміти, що дає об'єднання для конкретної людини в кінцевому результаті. І, відповідно, тут необхідне широке обговорення, широка робота із громадськістю для того, щоб ми насправді донесли ту інформацію, донесли досвід тих країн, які об'єднували, донесли вже досвід на територію України. І я просив би те, що ми зараз домовляємося із Польщею про поїздку, але на цьому тижні у нас була одна із пропозицій організувати поїздку в Київську область, там де, відповідно, вже є організоване об'єднання територіальних громад, ще в минулому році розпочалося.
Ну, я щодо Київської області можу доповісти. Я зв'язувався з адміністрацією, ну, буквально кілька тижнів тому. У них, на жаль, воно на етапі більш теоретичному, тому що, по суті, воно, ну, було отримано доручення, вони, вони почали це моделювання, але, по суті, вони надто далеко не продвинулися. Можна сказати, що наша область в цьому плані так само, ну, не, не можна сказати, що відстає. Ми в окремих районах у нас так само напрацювання абсолютно десь на такому рівні, як в Київській області. Тому
Методологію коли очікуємо?
Ну, я сподіваюся, що на цьому тижні буде затверджена ця методика, тобто вона вже пройшла обговорення, по суті, на тиждень тому було розіслано вже затвер... ну, затверджено всі пропозиції. Я сподіваюся, що на цьому тижні буде підписано, затверджена методика вже, але я думаю, що вона вже суттєво не зміниться.
Е, із цього питання, які Коваль Віталій Володимирович, заступник.
Доброго дня, колеги. Хочу звернути увагу голів райдержадміністрації в першу чергу, що ті особи, яких ви подаєте як кандидатури на заступників голів, зачасту, на жаль, на співбесідах показують неналежний або взагалі низький рівень володіння питанням об'єднання територіальних громад, і тому дивує ваш такий підхід. А, Сергій Леонідович, скажіть, будь ласка, а скільки районних адміністрацій звертались до департаменту за консультаціями з цього питання?
Ну, так, якщо навскидку, то десь в районі трьох. Це Катеринопіль звертався, Христинівка зверталася, Смілянський район дзвонив, вони...
А іншим все зрозуміло.
Інші, я так розумію, все зрозуміло.
Але результат от маємо такий.
Так. При тому всьому, що закон про добровільне об'єднання, він дуже короткий, там буквально, ну, навіть не маючи якихось глибинних юридичних знань, можна сісти, продивитися і розібратися в питанні.
Е, Коваленко Валентина Михайлівна, будь ласка.
Е, Я хотіла запитати, скажіть, будь ласка, а чи змінилася і наскільки змінилася думка за оцей один-два місяці ем, територіальних громад щодо об'єднання? І які найчастіше, за вашою інформацією, озвучуються причини небажання об'єднуватися, якщо є такі? Бо я так розумію, ініціатива йде поки що від е, нас, так? Е, А чи є ініціатива, в принципі, від самих ем, територіальних громад?
Дякую за запитання. Ну, насправді так, ситуація змінилася, не можу сказати, що докорінним чином вже, але пішли певні зрушення і, як я вже казав, цілий ряд районів звертається з пропозиціями, і навіть самі сільські громади звертаються. Але знову ж таки, поки що ініціатива більше проявляється з боку тих сільських громад, які, ну, не, невеликі за розмірами, тому що е, типу, ну, та, та позиція, яка прозвучала під час останнього форуму сільських голів, дійсно, що е, сільські голови великих сіл, там, де, скажімо так, є певний бюджет, є е, більш така нормальна стала економічна ситуація, вони поки що не розуміють вигід для себе і, ну, не бачать, скажімо так, якихось великих перспектив. Але знову ж таки ми максимально намагаємося наголосити, донести інформацію, що це є добровільне об'єднання, що ніхто нікого не змушує, що жителі громад мають сісти, самі прорахувати, подивитися по коштах, по фінансах, що вони отримують в підсумку, що насправді дійсно більше плюсів від такого об'єднання, і вони більше від цього отримують вигод. Тому в цьому плані, плані процес абсолютно природний, ми нікого не намагаємося педалювати, гнати, заганяти в ці громади, як дехто на початку переживав. І насправді тут ще раз хочу наголосити, що сільським головам і взагалі тим, хто цікавиться цим питанням, варто просто почитати сам закон про добровільне об'єднання. Там чітко сказано, хто може виступати ініціатором, це абсолютно рівень самої сільської територіальної громади, і, ну, адміністрація ніяким чином не може вплинути на них, натиснути, об'єднатися чи не об'єднатися. Це абсолютно добровільна справа.
Ну, спротив у чому, в принципі, полягає?
Е, Спротив полягає в тому, що, е, знову ж таки, для частини сільських голів це питання того, що вони, ну, втрачають свої якісь повноваження, втрачають якийсь свій, я не знаю, статус, можливо, в тому плані, тому що ті сільські громади, які приєднуються, по суті, сільський голова, він буде, ну, в статусі старости, там, чи як це буде визначено термінологічно.
Не поінформованість.
Відповідно, є певна така протидія е, з боку частини сільських голів, які, очевидно, ну, десь би не хотіли свої повноваження втрачати. От. Ну, а, і знову ж таки, це часто йде на шкоду самій громаді, але от, ну, є, так, є, є такий момент.
Я, е, от ярким буде прикладом, е, це тоді, коли е, вже буде е, одна хоча б громада буде об'єднана, і люди зрозуміють, е, що дає об'єднання для е, цих територій, для розвитку цих територій. Відповідно, тоді і піде цей е, більш такий широкий розвиток самооб'єднання, і тоді ми зможемо як е, е, самі громади, так як ви кажете, знизу вже зможуть самі ініціювати це питання. Які ще питання будуть? Можливо, у районних студіях питання? Будь ласка. Немає запитань. Е, у нас, відповідно до протоколу номер один від двадцять шостого лютого засідання колегії облдержадміністрації до п'ятого травня керівники районів повинні надати департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю проекти перспективних планів моделювання об'єднання територіальних громад. Я ще раз на цьому наголошую, що є ще час для проведення відповідної роботи, обговорення. Потрібно продовжувати проводити в територіальних громадах, місцевих радах всіх рівнів через електронні, друковані місцеві засоби масової інформації широку інформаційно роз'яснювальну роботу щодо ефективності та доцільності запропонованих урядом та Верховною Радою України реформ місцевого самоврядування, децентралізації влади, новацій бюджетного та податкового законодавства. Ще раз я на цьому наголошую, це питання знаходиться під моїм особистим контролем. Будь ласка, присідайте. Ще є